Отця і Сина, і Святого Духа. Високопреосвященніший Владико, дорогі отці, браття і сестри, сьогодні ми всі разом зібралися у цьому прекрасному святому храмі разом помолитися в честь великого свята Усікновення глави чесного великого пророка Іоанна Предтечі, Крестителя Господня. Ми знаємо із історії, святий Іоанн Предтеча, його благочестиві батьки, праведний Захарія, який був архієреєм, первосвященником в Єрусалимському храмі, і праведна Єлизавета, які старалися жити благочестиво, виповнювати заповіді Господні, творити великі милостині, і Господь їм дарував таке чадо, великий над пророками, як описується в Євангелії, що не було такого пророка, рожденного между женами. Ми знаємо з раннього віку, коли цар Ірод Великий дав наказ, щоб убити всіх младенців у Віфлеємі, і також відправив воїнів убити і младенця Йоанна. Праведна Єлизавета його взяла, і вони утекли в пустиню. І Божою милостю Господь його сохранив. Його батько був убитий воїнами між алтарем і жертвенником прямо в храмі. І в скорому часу, через 40 днів, праведна Єлизавета представилася, і младенець Іоанн, возростаємий в пустині, з ангелами, Божою милостю охороняємий, достиг великого такого подвигу. Ми знаємо, що коли він почав проповідувати Слово Боже, то перші слова його були, до нього збиралися всі люди з Єрусалима, з ближніх міст, і любого звання, і воїни, і старейшини, і прості люди. І перші його слова були, які він говорив: «Покайтеся, бо приближиться Царство Небесне». Він був великий постник і молитвенник. Ми знаємо, що перші учні його, які потім і стали великими апостолами, Андрій Первозваний і Іоанн, були його учнями. Він завжди старався облічати гріх. І от коли цар Агріппа, це син великого царя Ірода Великого, коли римські імператори розділили Палестину на чотири часті, вони царю Іроду дали властвувати в Галілеї.
Він придержувався закону. У нього була жінка, яку він узяв у царя Асирійського Арефу. Він слухав Іоанна Предтечі, багато поучався від нього, і він його неоднократно наставляв. Но коли він зробив великий гріх, нарушив закон Божий і людський, коли він узяв у жінку собі свого рідного брата Філіпа Іродіаду разом з дочкою Соломією, тоді Іоанн Предтеча сказав, що не подобає тобі мати жінку брата твого. Він неоднократно його облічав. І за це, що він не міг уже терпіти його святих божественних слів, він його заключив в темницю. Но Іродіада питала велику злобу на великого пророка Предтечі. І от в один такий був праздник, день народження Ірода, він зібрав багато гостей, своїх друзів, накрив велике празднество, і вже, як розповідається в Євангелії, під вечір вони всі почали святкувати. І коли вже далеко за північ, вже всі там упилися вином, наїлися, всі були вже п'яні, почала дочь Іродіади Соломія плясати перед всім цим нечестивим соборищем. І от коли вона плясала, вона так угодила царю і возлежащим, які були з ним, що цар Ірод сказав: все, що хочеш, даже до пів царства, що ти попросиш, я дам тобі. Хоча він уже і не був власний в своєму царстві, тому що Римська імперія вже ставила його так, як, ну, якби надзирателем над єврейським народом. І от коли дочка Іродіади підійшла до Соломія підійшла до Іродіади і запитала, що мені просити у царя. І вона тоді побачила, що її бажання, ця злоба виповниться, і вона сказала: проси, щоб цар Ірод приказав усікнути главу Іоанна Предтечі. І от коли вона це сказала Іроду, він дуже сильно, як описується в Євангелії, опечалився, тому що він любив і поважав великого пророка. Но раді клятви, раді свого слова, раді всіх, хто був там з возлежащих, він сказав воїнам, вони пішли в темницю і усікнули праведну главу Іоанна Предтечі. І от ми собі можемо представити, коли пір, всі пляшуть, їдять, п'ють, підносять це блюдо, і коли піднесли на блюді, ну, тоді на це свято главу Іоанна Предтечі, яка була наповнена повністю кров'ю, цей сосуд, коли всі побачили, зразу всі замовкли.
Усі не могли повірити, що таке міг зробити цар Ірод. У свій день народження, в таке велике свято він поступив і зробив такий великий гріх. І було чудо, коли занесли главу Іоанна Предтечі, коли всі це все бачили, і тоді він уже, коли він був, якби усікнута голова, він говорив своїм же голосом: «Цар Ірод, не подобає тобі мати жінку брата твого Філіпа». Ми собі можемо уявити, яке чудо, який страх напав на всіх, хто був там на цьому торжестві. І от Соломія взяла главу Іоанна Предтечі, віддала нечестивій своїй матері Іродіаді, і та не могла наповнити свою злобу, як описується, вона взяла даже іглу і проколувала язик святого великого пророка. Учні взяли тіло, похоронили його, тому що Ірод боявся, якщо похоронити разом з головою тіло, він знав і думав, що великий пророк воскресне і знову буде облічати в його беззаконнях. Но ми знаємо, що Божа кара постигла зразу і царя Ірода, і Іродіаду, і Соломію, тому що цар Арефа, коли узнав, що його дочку прогнав цар Ірод, він взяв воїнів і пішов війною в Галілею. І от він розбив повністю всіх воїнів царя Ірода, і він так чудом спасся разом з своєю жінкою і з її дочкою. Но римський імператор приказав, щоб їх сослати в заточення. Їх сослали спочатку во Фракію, це в Францію, і потім в Іспанію. І от вони жили в бідності, все забрали у них, все багатство, що в нього було, що він говорив, пів царства, золото, багатство, слава, все, він був вже нищий. І от в один день, коли вже було, там морози були, і на горній річці, де вони недалеко проживали, Соломія пішла за водою. І от коли вона переходила цю річку, вона була з льдом, то лід провалився, вона пішла під лід, її зажало шию, голова була якби на льдові, а тіло було під водою, і там така була дуже сильна течія. І от як вона туди плясала і угождала царю і возлежащим, які були з ним на тому празднику, день народження його, так і вона махала, крутила ногами, руками, щоб спастися.
І їй перерізало голову, і так як вона колись принесла своїй мамі голову великого пророка Йоанна, так і її голову принесли їй матері. І ми знаємо, що потім постигла кара також і царя Ірода, Іродіаду. В тих містах буває, що землетруси, ну, не описується чітко, а говориться, що їх заживо поглотила земля. Чи то був землетрус, чи так по волі Божій. Ми знаємо, що Боже ім'я ніколи не буває поругаєме. І ми знаємо, що ми повинні із таких прикладів, з Євангелія, брати завжди собі приклад, щоб ми старалися каятися в своїх гріхах, старатися робити добрі справи, любити Бога і насамперед своїх ближніх. Якщо ми будемо любити своїх ближніх, то Господь і возлюбить нас. Ми вас сьогодні поздоровляємо у це свято. Сьогоднішній день є пісним днем, тому що цей день такий скорботи. Ми знаємо, що із-за цієї пляски, із-за такого весілля усікнули главу святого великого пророка Іоанна Предтечі. І ми просимо, він є великий наставник і заступник всіх людей, які молитвенно звертаються до нього. І ми дякуємо вам, що ви сьогодні в це велике свято прийшли на Божественну службу, і просимо, щоб за вашу любов, за вашу доброту до святого великого Йоанна Предтечі, щоб він своєю милостю воздав і вам стократно. Вас святом, Божої помощі вам і милості Божої, і молитвами святого великого Йоанна Предтечі, Хрестителя Господня, щоб Господь всіх нас укріпив у цьому земному житті іти правильною дорогою, бути вірними Христу, Спасителю нашому. Амінь. Спасибо.